Відеогляд подарунку номер три. Називається «Смаколики». Вага триста грам повністю шоколадних цукерочок різних фірм. Рошен, АВК, Харківська бісквітна фабрика ми бачимо, Аметист. Тут і шармик з фундуком, і монбланчик з цілим фундуком, Ніколь, Коко Чоко, Паратруфель, Johnny Krocker ми маємо, Франческу з цілим мигдалем, шоколапочки, Krock, Ніколь, Прометей з родзинками. Смакота. Ця смакота, дата виготовлення буде жовтень-листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Ось в таких упаковочках буде. Упаковки йдуть в асортименті, тому обирайте улюблену упаковку з вашим менеджером. Будемо раді отримувати ваші замовлення. Також пам'ятайте, що доставка по Україні безкоштовна при замовленні від трьох з половиною тисяч гривень. Також виконуємо індивідуальні замовлення.